Добрий день, чи вечір, чи ранок, хто коли дивиться. Сьогодні давайте подивимося, є таке питання. Треба подивитися село Дудчани. Так, Бериславський район, чи будуть ще руйнування? І чого варто остерігатися жителям до кінця весни? Є тривожні новини, люди налякані. Отже, давайте подивимося, чи будуть ще руйнування в селі Дудчани. Давайте подивимося до весни. От, того, що потім будуть зміни йти. Так, чи будуть руйнація у Дудчани до весни? Да, багато людей виїде, і я вам хочу так сказати, є приліт і є руйнація, карта руйнації ось випала. От, але там, скажімо так, там, де багаті дома, от там людей немає. Тобто там таке враження, що люди десь виїхали, чи в евакуацію виїхали, чи поки що ці дома закриті. Це багаті дома, тобто там такі багаті сім'ї живуть. Або це може бути іще якесь таке, знаєте, як то підприємство, але де всі одна сім'я, наприклад, фермерство якесь, да? І це споруда буде, це споруда якихось там фермерів або якогось производства. Тобто це навіть не самі производственні цеха, скільки там, де люди, от, знаєте, передіваються, може щось там вирішують, якісь питання тощо. Дальше будуть в полях щось робити, там якісь движення військових будуть, там, от, але це вони будуть перейматися більш безпекою, ну, скоріш за все, це буде розмінування, от, якісь от такі от моменти. Все. Все. Більш нічого нема. Більш нічого нема. Більш нічого я такого не бачу. Давайте подивимося, чи буде наступ знов на Дудчани. Так, давайте подивимося. Так. Давайте подивимося, чи буде на Дудчани наступ. Угу. Чи, може, окупанти знову повернуться і знову окупують <clears throat> це село. Давайте на це подивимося. Так, що там окупанти роблять? Ой, там і так нічого немає вже в тому селі. Те, що должно було бути, нічого немає. Але є люди якісь такі, знаєте, прив'язані, що вони мусять, нема куди йти. Нема куди йти і ще що. І є якісь, я би так сказала, тихі ждуни. Отак, от, знаєте, вони про це нічого не кажуть. Дуже бояться, люди будуть дуже боятися наступу. От, Притом їм будуть розказувати хтось про цей наступ. Наступу і окупації не буде. Наступу і окупації дудчан не буде. От, тому я розумію, що живуть люди пенсіонери, я розумію, що люди налякані, я розумію, що багато зараз слухів ходить таких всяких різних. Ні. Оце буде тільки що, да, як от при обстрілі якийсь от прильот буде. Да? От, тому ну, люди, які там залишилися, що можу казати? Що можу казати? Ну, я знаю, ну що я можу вам сказати? Ну, окупації не буде. Отак от. Ворог не зайде до вас. Але обстріл буде. Понімаєте? Що треба берегтись, намагатись. Ну, там немає. В мене тут багато, наприклад, карт, які показують руйнацію. Аж тут в мене є аж три карти башни. Да, от випала тільки одна. Тобто це буде все. Вам пережить оцей лютий, а потім побачите, потім потихеньку-потихеньку діло піде краще. Так що, будь ласка, протримайтеся оцей лютий. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.